1 та 11 листопада у Польщі державний вихідний. 1 листопада – День усіх померших. Цього року дата випадає на п'ятницю, тому це офіційний вихідний і усі магазини будуть закриті. Це католицьке свято, яке також називають Dzień Wszystkich Świętych, або ж Dzień Wszystkich Zmarłych, або Dzień Zaduszny. 11 листопада – День Незалежності. Сама незалежність Польщі була прийнята 11 листопада 1918 року. В честь цього свята у Варшаві о 14 годині пройде Марш Незалежності від Ronda Romana Dmowskiego. Але важливо, що організатори Маршу Незалежності під гаслом «Jeszcze Polska nie zginęła» не є органи місцевого самоврядування, а доволі радикальні політичні сили, як, наприклад, партія «Konfederacja», що виступають проти українських біженців. Тому в цей день раджу вам оминати місця та вулиці згромадження або ж таких заходів. Також прикріпляю вам перелік усіх наступних вихідних в цьому році. Раджу вам запам'ятати ці дати, тому що в майбутньому вас точно їх запитають при подачі на громадянство. Також підписуйтесь на наш Instagram, Telegram та YouTube канал.